Пенсійний фонд порахував, як змінилися зарплати в воєнний час. Порівняли, скільки люди в середньому отримували наприкінці дві тисячі двадцять першого року і скільки мали в червні двадцять другого. Подробиці далі.
Середня заробітна плата залучених у держуправлінні та обороні за півроку зросла на майже одинадцять тисяч триста гривень. Освітяни мають зростання в майже чотириста гривень. Охорона здоров'я зарплата зросла на понад п'ятсот гривень. У тих, хто займається постачанням електроенергії та газу, середня заробітна плата впала на понад вісім тисяч вісімсот гривень. У фінансовій діяльності падіння дві з половиною тисячі. Професійна, наукова та технічна діяльність – зменшення на понад шістсот гривень. Також заробітна плата впала і у працівників торгівлі – на майже п'ятсот гривень. У сільському господарстві винагорода за працю стала меншою більше як на тисячу триста гривень. У будівництві середня зарплата за півроку впала на понад сімсот гривень.
Як вплинула широкомасштабна війна на зарплати найманих працівників? Кого і на яку зарплату шукають працедавці? Поговоримо про це з заступницею директора Департаменту Державного центру зайнятості України Олена Мельник доєднується. Пані Олено, будь ласка, вам слово щодо от з приводу ситуації на ринку праці. Ви щойно почули а, таку стислу інформацію щодо зміни заробітних плат. Наскільки вона відображає реальність?
Доброго дня. Вітаю. Стосовно розміру заробітної плати, на сьогодні у нас в службі вакансії, які заявляються роботодавцями, в середньому середній розмір заробітної плати складає по Україні дев'ять тисяч чотириста гривень. Є пропозиції для, загалом найбільший сегмент пропонованих вакансій – це вакансії для представників саме робітничих професій, і є пропозиції роботи саме для таких представників, наприклад, від п'ятдесяти тисяч до тридцяти. Це можуть бути такі вакансії, пропоновані для водіїв, трактористів, швачок, наприклад.
Угу. А чи є у вас, от, чи відстежуєте ви статистику по приватних підприємствах? Як, наскільки вона от змінюється порівняно з державними і комунальними?
А, все залежить від того, який, яка розмірна сітка в такій вакансії. Тому, маючи, як би сказати, стандартизацію оплати праці в розмірі, наприклад, оклад це може бути, далі якісь наднормові. Все залежить від того, який вид діяльності в роботодавця. Загалом, от я кажу, що оскільки це в нас сегмент від державного управління до приватного сектору, то це про дев'ять і чотири тисячі мова йде.
Угу. А от як змінилися запити людей?
По службі можемо констатувати, що як клієнти були і до воєнного часу, так і зараз, це більше представники саме робітничих професій або висококваліфіковані робітники з інструменту. А на сьогодні ми можемо однією з причин сказати, чому у нас така найбільша кількість саме цих представників цих професій є зареєстрованих безробітних. Це тому, що, як ми знаємо, в силу введення воєнних дій багато підприємств змушені були зупинити свою роботу, а працівники шукати собі місце проживання більш безпечних територій, на більш безпечних територіях. В той же час саме пропозиція щодо пошуку персоналу висококваліфікованих робітників, вона є стабільною, тривалою протягом багатьох років.
А скажіть, а чи змінилися от в принципі запити людей з початком війни? Можливо, от ви кажете, що у вас багато робітничих професій шукають роботу. Можливо, додалися ще якийсь клас професій?
Досить невеликий, верніше, після робітничих професій це представники сфери торгівлі, фармакології, все, що стосується сфери харчування. А досить низький попит саме на представників, наприклад, професій, які займалися туризмом, розважальними якимись заходами, або ж в сфері там фітнес і спортивної індустрії, що стосувалося, коли запрошували на роботу, шукали тренерів, наприклад, або екскурсоводів.
Угу. А от е, якщо порівнювати, от як ця тенденція мінялася е, з до повномасштабно воєнним періодом і після?
Про професії ви маєте на увазі?
Так, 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 так. По, по, по запити професії.
От, от як ми спостерігали вже протягом тривалого часу, ні, верніше, скажу так, попит на робітничі професії є, існує завжди. Людина, яка володіє інструментом, відповідно, вона, знаючи свої навики, знання і вміння, шукає собі краще місце прикладання своєї праці. Щодо попиту на саме ті сегменти, які я озвучила, які дещо втрачено, попит на них роботодавців, це розваги, здоров'я в плані саме якихось спортивних комплексів, то ну, десь на третину пропозицій, верніше, десь майже половину пропозицій, відсотків шістдесят-сімдесят, навіть більше, отак от. Можна говорити, що поки що для таких представників немає роботи. Проте у службі є можливість надати цим громадянам можливість пройти підвищення, верніше, перенавчитися, здобути якусь нову професію або отримати додаткові компетенції. І поки немає такої роботи для нього підходящої, можливо, є сенс працевлаштуватися на роботу в іншому якомусь напрямку.
А чи часто погоджуються на ці інші напрямки?
Так, так, звісно, на сьогодні, як кажуть, в руках саме того працівника, саме тої тієї людини, як вона споглядає розвиток свого подальшого життя. Є, звісно, клієнти, які чекають, коли буде саме професія за їх професійною компетенцією. А є ті, хто здобувають нові компетенції, наприклад, у наших закладах навчальних і в інших навчальних закладах, з якими співпрацює служба, близько тридцяти тисяч громадян протягом року отримали нову професію.
Угу. Дякую, пані Олена. Олена Мельник, заступниця директора Департаменту Державного центру зайнятості України. А,